Доброго дня! Ви на каналі інтернет-магазину Dvoryk, і сьогодні я покажу вам, як налаштувати модульний екран з контролером D шістнадцять. Для цього нам знадобляться дві програми H D Set та H D Player. Розглянемо ситуацію. Ви написали фразу або прописали програму, відправили її на модуль, і відображається якась нісенітниця. Щоб це виправити, нам потрібно згорнути наш H D Player, запустити програму H D Set. Коли програма H D Set запуститься, нам потрібно натиснути на Screen Configuration. Далі нам потрібно відкрити розумні налаштування. Далі ми виставляємо ширину модуля і налаштовуємо його згідно з інструкціями на екрані. Якщо відображається все правильно, то міняти нічого не потрібно, просто натиснути вперед. Тут нам треба зазначити, скільки рядів пікселів заповнено білим кольором. Тут нам потрібно зазначити, де світиться піксель. Зазвичай він світиться на дев'ятому ряді. Щоб не тицькати то всю мишкою, можна просто натискати стрілочки на клавіатурі. Доводимо до шістнадцяти, бачимо, що піксель перескочив на перший ряд, потім він перескочив назад на дев'ятий, і так ми по шістнадцять пікселів пробігаємось до кінця екрану. Коли дійдемо до кінця ряду, піксель перескочить на десятий ряд, ми просто там натискаємо мишкою, і ряди будуть заповнюватися автоматично. Як тільки всі ряди заповняться, налаштування буде завершено. Натискаємо «Определить», зберігаємо наше налаштування і можемо відображати на нашому екрані все, що нам заманеться.